Знову привіт! І моє улюблене слово розпаковка. Це така прийшла бізнес-партнеру кепочка, вона виграла. Це таке запакування. Це, звичайно, така, дивіться, парфуми, чоловічі, жіночі. Це в нас іде дуже крутий аромат, теж собі його хочу. Це йде Бакара Руж. Знаєте, дуже крутий, шалений аромат. Ціна в Брокарді більше п'ятнадцяти тисяч. Іде парфумована вода, а в нас це йде дуже крутий. Дівчата користувались, дійсно кажуть, дуже стійкий шлейф, такий багатий-багатий, але йде парфум. Знов жіночі парфумчики, жіночі, це йде сто мілілітрів парфума. Нарцисо теж дуже крутий, теж ним користувалась, класний шлейфовий аромат. І хто мене його замовляв, пише, дійсно, шлейф дуже крутий. Це прийшла, я собі замовила, в Іринки побачила кератинову масочку, знов Абсолют Шарм. А, перепрошую, а це Сі, Армані Сі сто мілілітрів парфума. Оце два аромати йдуть в сто мілілітрів. Дуже круті. Це такий, такий має дуже класний дизайн, така упаковочка буде в нього йти дерев'яна. І тут такий йде з бантиком. Всі оці два аромати. Це йде Absolute Charm і Сі Armani. Так, далі йде миючий ж засіб плямовідник, нова серія. І наші вже улюблені, улюблені йдуть гелі для брів. Навіть, як я кажу, двома лівими руками дуже гарно вкладають і доглядають. Так, парфуми. І замовила такі пробнички, мене попросила вихователька Матвійчика. Вона дуже теж полюбляє парфумчики. Так, тут я ще щось позамовляла, дівчатки, передивлюсь. Щось мені, напевно, поклали пробнички в подарунок. О, молекулярний парфум поклали. Боже, дівчонки, дякую велике з офісу. Ручка, боже, ну все, дякую. Це для поротягу. І такі, бачите, презенти поклала. Так приємно, чесненько. Це знов нуль один. А, це йдуть молекулярні парфуми. Це кума замовила вже другий раз крем для обличчя, дев'яносто вісім відсотків натуральності. Це йде зволожуючий крем, перепрошую, жіночий. І є ще чоловіча серія. Дуже гарно лягає, зволожує і дуже класно на нього лягає тональний крем. І замовила, звичайно, я собі рекламки, бо їх дуже-дуже багато дарую. О, і написали мені: зі святом, Тимощук пробник, Гурова пробник, молекуляр, Мельничук пробник, Сухецька ручка з сенсорним. Дякую, що обираєте прове. Дуже-придуже приємно. Дякую велике. Всім гарного, мирного дня і зі святом Днем Незалежності. Всім мирного дня.